Передозування ефірними оліями. В моїй практиці це перший випадок, коли людина отак от себе довела, і дякую їй щиро, що вона зі мною порадилася, запитала, що робити. Ну і веде діалог, я прослідковую, як там її самопочуття, досить швидко налагодилось, все добре. Але раз така практика є, один випадок, давайте ми його розглянемо в деталях, і ви будете знати, що чи буває передозування ефірних олій? Звичайно, буває. І коли Оля розказує вам про техніку безпеки, про обережні дозування, коли записую вам відеокурс, на якому ви можете оці всі моменти вивчити, правила є, коли я акцентую, отут можна там трошечки попустити, тут нічого страшного, а оце, будь ласка, дотримуйтесь, оце, будь ласка, дотримуйтесь, це дуже важливо, так, знаєте, як дятел вже 15 років добу, то це не просто так. І це от якраз доказ, коли людина захопилася, їй дуже подобалися результати, їй дуже подобалися ефірні олії, вона занурилася в цю тему, але проігнорувала, ну, здається, вона вже адаптована, вона вже все знає, вона вже багато чого використовувала, все ж було добре, а що раптом має бути недобре? А от в якийсь момент може бути і недобре. Я зараз зачитаю текст, а потім ми з вами поговоримо. Пише людина: мастила скроні чистими оліями м'яти, лимону, апельсину, таким чином знімала головний біль. Додавала герань і м'яту в гідролат, бризкала на обличчя, так було добре від приливів. Це все по багато разів на день протягом тижня. Паралельно приймала свічки ректальні на ніч і кілька разів на день мастила проекцію сідального нерва від 5 до поперека кремом трансдермальним ялівець з олією 33 трави. А ще олію чайного дерева додавала в лосьйон для тіла і мастила груди. Наразі болить голова і тошнить від запаху будь-якої олії. До речі, сідальний нерв практично не болить, ходжу дуже багато, витримує. Я в захваті, але ця нудота – це капець. Ось таке у мене послання було. Давайте ми спочатку поговоримо, які були помилки в людини і чого я раджу вам не робити. А тоді, що я порадила, як ви можете виходити з таких ситуацій, не дай Бог там повторити таку ситуацію. Але при будь-якій інтоксикації я пораджу вам, як вийти з неї максимально швидко і екологічно. Отже, перше, скроні мастила чистими оліями м'яту, лимону, апельсину і знімала головний біль. Дивіться, якщо це точечний момент, гостра ситуація, і от таке буває, справді можна це зробити. Якщо нічого решти не брати цього списку, і у вас просто раптом десь стався головний біль, і ви справді можете це зробити, і якщо він дуже сильний, ви можете зробити чистими ефірними олійками, і навіть там більше одного разу в день. Але якщо ви перевірили свою індивідуальну чутливість, ви точно знаєте, що вам не буде пекти, вам не буде боліти, у вас не буде потім ніяких побічних ефектів. Це те, що я кажу, отримали будь-яку ефірну олійку, гідролат, будь-який косметичний засіб, який ви намагаєтесь там чи плануєте на себе намастити і використати. Будь ласка, робіть тест на індивідуальну чутливість. Тут намастили собі, попробували, подивилися, чи немає алергічної реакції, чи все добре, чи все там, наприклад, і почервоніння, і пощіпування пройшло через 10-15 хвилин.
Але оце може не дати вам отут чутливості. Тому, якщо ви практикуєте проти головного болю, ви тестуєте тут. Ви тестуєте тут. Тому що одній людині проходить, а іншій людині не пройде. Їй буде пекти очі, в неї буде почервоніння, погіршення стану, там все що завгодно, індивідуальна якась чутливість буде. Те, що одному підходить, іншому не підходить. Шкіра в нас різна, чутливість в нас різна. Що стосується лимона і апельсину, от я прекрасно витримую, якщо мені треба намастити, я намащусь.